І Тіма, колобочок маленький мій.
А, ті маленькі.
Давай, Андрюшечка. Ну, ох. Яй-яй.
Винос хорошо, сильнее.
Давай, Андрюша! Андрюшка! А! Молодцы! Молодцы! А.
Так, держать!
Ого, вже голова ж закрутила. У мене давлення вже не 140, а всі 180.
А. Сейчас уйде.
Давай, Андрюшечка!
Забрали!
Давай, давай, давай! Ах.
Отлично!
Ну, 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 ну!
Забирайте!
Мудрик! А! А!
Да! Молодец!
Що щас страшне? Привезем назад.
Кого придумали?
Мудрик завтра, каже, не буде.
Ну да.
Ах, молодці!
Ему надо вот.
Трошки треба його дома розтягнути. Ой, вибачте.
Вширь! Вширь, щоб ворота закривав.
Ні, та хватить вже, ні-ні-ні, хватить, ви що. Вище трохи треба. Маленький у нас.
Він 13.
Ах, сука.
Він 12.
Ну! Не падай, сука, вставай.
Давай, Андрюха!
Давай, Андрюшка! Давай!
Тули, тули.
Давай!
О!
Ну?
Забивай!
Це нашим тільки можна давати.
Ага.
Хоч би на удар поміняв.
Ну, Андрюшечка, давай, сонечко, давай, давай.
Ну, заробив.
Ворота! Молимося. Давай, давай, котичок, давай, давай, давай. Ах, чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть.
З іграчками, пацани!
Скільки накидав.
І на другому половині.
Оп, мудрик. Давай, давай.
Наче одні білі на полі грають.
Да-да-да. Сука. Вони ж, сука, спеціально, коли колобки падають.
Де м'яч, я його не бачу.
Ото, блядь, у ворота воно прям зайшов.
Мимо, мимо, мимо!
Ах, хорошо.
Ай, молодці!
Но все равно хорошо весело.
Хто, Павлюк?
Ні, це що вдарив.
Ні, це що вдарив. Ти бачиш, вони рослі всі.
Та да, вони такі.
Ну, крупніші хлопці, ніж нас. У нас тут якщо рост є, то весу немає.
Давай, мудрик, гати. Блядь.
Куда ти?
Давай, Павлюк!
Давай! Забери! Тільки не штовхай, забери!
Ото, сука, та ти сі, пойду.
Мимо! Закройте!
Давай, Тимоха! Ах.
Игроков закрывают, они пас играют и все.
Ну, то наші за бокову добре вибивають. Нічого не робить, бить можна.
Пускай. Малявки мені.
Ще один і нам достатньо. Нам хватить. Ми согласні на нічию.
Да, красавці і так, молодці, ви що.
Угу. Для нас це буде виграш.
Ну, для нашого.
Мимо, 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 мимо!
Ах, ну, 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 гати!
Забери!
Ой-ой-ой!
Ох, красавчик.
Йох ти йома.
Давай, давай!
Сука, вони заб'ють нашого Андрюшку.
Давай, давай! Забрали!
Вони знають,
Забрали!
А от.
що Андрюха гуляє хорошо, вони його тупо уничтожають.
Ну, понятно, це ж, блін, правильно так і робити треба, і ми так повинні <laughs> робити. Знать, хто у них сильний, і його вкрить.
Ворота. Ми привикли, що вони так гуляють, а то вони там так сидять. Ай, слабенький удар.
Ну! Выходите, забирайте мяч!
А вдарить нема кому.
Закопываются и все. Своих мало.
Ай-яй-яй!
Що це за удари?
Диви, сука, ти...
Задки! Що це задки за удари?
Як сміх.
Куда попало, тем и бьем.
О.
Забрали!
Давай, Андрюшечка!
Сюди на цю сторону бий!
Давай, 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 Саня!
Не дай бить!
Не дай, не дай, да!
Саня! Сука.
Ні, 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 ні.
Та вибий!
Та ёб твою мать, та не дає, блядь.
Диви, диви, щука.
Ти ще й центр вибивав.
О! Давай, давай, Саня!
Хто наперед?
Сука. Ну.
Сидить у воротах вместе з Тімою. Павлюк, закрий його! Не ззаді нього стій! Давай, Андрюшка! Давай, давай!
Зараз вони його положать, ось, бачиш.
Немає всіх. Поддержки немає.
Нема вони там воно. Бачу, що Андрюха біжить, та біжить бистренько наперед.
Тімі не жаліє, Олександрович, ти бачиш, не міняє його.
А Тімі молодець.
Не міняє, ти бачиш, не міняє його.
Да-да-да. А де Кузьмін же ж бігав теж?
Тоже був отут десь, отут десь. Да, отут десь він був. Отут, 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 отут. Він на цій стороні.
Коло Тімохи.
Він криє Павлюка. <laughs> Защищає, защищає.
Да.
А його...
Павлюк!
А ніхто не сказав.
Ах, молодцы!
Молодці.
Давай, Андрюшка!
Забирайте, бегай!
Давай!
Молодець!
Давай!
Ой-ой-ой, да, давай!
Давай, Андрюха! Давай, давай! Ах, сука!
Хто кого збив?
Та ні, вони, блядь, вони Андрія нашого поламають.
Штрафний хай б'є.
Ну нельзя Андрія.
Михалич, не хлопай його по
Ми без Андрія просто.
Хай когось другого, тільки не Андрій.
Да-да-да, я ж кажу. Андрюшечка, давай, котик, нельзя.
А вони ж і тоді вони топтали тих, хто бігав.
Та не доб'є Мудрик, ну хіба ви ти вже не можеш понять?
Та тренер взяв і сказав. А наш тренер що сказав?
Ну не доб'є він сюди!
То грати, то топчи.
Нема в нього удара, блядь!
Мудрик, настроївся!
Не сильно бій! Давай!
А, хорошо. Ах.
Блядь, ти дебіли вже, чи що?
Нема другого.
Ну як нема? Вадим, ти що не бачиш, він не може пробити Мудрик, блядь, ну постоянно! Не добиває, блядь!
Данька, давай. Та закрий просто, сука.
Там Хорошо! Хорошо!
Закрили! О!
Ще раз!
Да!
Давай, давай!
Що ти біжиш, блядь?
Встань там і стій, блін.
<laughs> Не спіши. <laughs> Не психуй.
Випусти Максима, він сильніше б'є, чим...
Ну, Мудрик защита.
Давай, давай!
Да, ні, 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 ні.
Нема кого, блядь. Придержав же!
Давайте!
А хто ж дасть ривок?
Вже вхватив за руку, одірвав від м'яча і нічого.
Немає, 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 хлопців.
Максим молодець.
Не трогай! Не треба туди бити.
Він боїться свистіти.
Сюди бий.
Ні, він боїться свистіть.
Ви подивіться на цього тренера і на Михайла.
Він боїться.
Та що бояться, ну ж наше можна підсудювати?
Давай! Та забирай!
Давай! Мудрик, блядь!
Головою кланяється.
Андрюшка!
Ай-яй.
Забери Тімі!
Здорово, блядь. Павлюк, проснися!
Ні-ні-ні, вийшов.
Ух ти шо, блядь.
Та він сам пригнув.
Ну да.
Він сам на воротаря пригнув.
Павлюк вообще стоїть м'яч, коло нього стоїть, дивиться.
Ти до мами хочеш?
Що таке, сину? На що мені м'яч? І сядь, пожалуйста, ти красний вже.
Він дав, щоб ти пса гол забила.
Та я щас як
Поки ми не відвлечені.
вместе з воротарем залетить.
Давай, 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 Тімі, пішов!
Давай!
Ай-яй-яй, кому?
Давай! Диви, блядь, виноса, блядь!
Ну кому? Сам собі.
Нормально, возвращайся.
Що ж він дав паси сам собі? <laughs>
Та цей тупо виноса його.
Ну так Тімі малучка.
Нічого, молодець зато.
Там він саме тут лучший <laughs> із всіх.
Ну, молодець! Давай, Андрюшечка! Давай, Давай, давай!
Психуй, Андрій, психуй, рискуй.
Давай! Блядь, та що ж він сам тут? Сук!
Суддя!
Скільки можна його
Пенальті!
Що ти руки виставляєш, як ти його штовхнув?
лупити?
Штовхнув!
Штовхнув ти його!
Та давайте!
М'яч дай, мама.
В голову щас кину. На, на.
Забери мамі м'яч.
Ну, давай!
Ні, ні, нема, нема.
Ті, Марк, куди ти м'яча кидаєш?
Та нічого, нічого.
Марк!
Тепер іди забирай. Окей.
Закрой дядя Міша, не вспіває сам на за всіма.
Зараз він його откине. А, воно. Все, забрав.
Ворота!
Ще раз!
Давай! Марк! Отут сіві сидиш!
Забирай, забирай м'яч, забирай.
М'яч забери, отут сідай!
Сколько?
Марк, з поля тікай! Блядь, іди сюди!
Заберіть, бо його загилить.
Марк! Де Віталій?
А воно.
Він там контролює. А.
Він сина підтримує.
Марк!
Іди забирай його.
Там м'ячик очень сильно будет ударить.
Іди його забирай.
Іди сюди! Марк, іди сюди!
Уйди!
Куди ти пішов?
Хорошо, Максим, молодец.
А, та без вас знать, що робити.
Вона не вспіває з усіма, <laughs> за усіма дітьми дивиться.
Мимо! Мимо! Мимо!
Ай, молодець!
Ти ще раз десь убіжиш, я не знаю, що з тобою зроблю.
Мимо!
Молодець! Молодець!
То сидить.
Більше мамка не візьме тебе на футбол.
Ну!
Давай!
Да, його і б'ють, бідний, він не може.
Не хочу вже. Я вже ногу підвернула. Ага. Пенальті за те, що я ногу підвернула.
А чого вони не пускають, більше понятно.
Давай, Зарік!
Нам треба ще один гол.
Та хай хоча б і так буде, ну все одно.
Надо, щоб наші ще один забив.
Давай телефон, так?
5 не там.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я сказала. Тихо, тихо, тихо! Ні! Дядю, туди не теренти мені його, що правильно! Отут!
Зараз получиш.
Там мячик может сильно ударить. И тогда будет
Та телефон йому дам.
Ти ж бачиш, як хлопці б'ють? Не надо туда.
Надо голову, Крайнька!
Вже два.
Мимо! Мимо! Откройте ворота!
Сыночек!
Наші просто.
6-2.
Що ви гоните, бляха?
Які два? Нема. А що, два є?
Що, 5-2.
А, два. Два є.
І то на.
3, 4, 5, 5. 5, наче. Може, ще я сама.
5-2, да?
Бей, бляха!
Що, блін?
Чотири.
Андрюшка!
Сейчас буде свистіть.
Що, время?
Ні. Кутрик поки роздуплився, бідний.
На нього всі накричали, що він поганий. Як йому зібратися оце?
Надо наоборот, отако. Просто треба, щоб отут хтось став і стояв, ждав.
Обязательно должен нападающий в центре поля стоять.
На всякий случай, да?
Давай, Андрюшечка, котичок.
Конечно.
Та сука, ну, Михалыч, блядь.
А так де воно? Його завалили.
А чего мне судья? Чего не назначаете штрафные?
Завалили та й все. Щас де ще один.
Ну, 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 защищаем!
Нема, нема. Перерив, да?